Слава нашому Господу, дорогі друзі! Бог є добрий, милостивий, Бог говорить. Сьогодні цієї ночі мені наснився текст Божого Слова. Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово. Слово було Бог. Як Андрійко згадав цей текст, я аж усміхнувся. З Богом є цікаво, наш Бог є живий. Його Слово є дуже цікаве, Його Слово є теж живе. Сьогодні було багато цікавого Божого Слова, знаєте, є так над чим роздумувати, ну, хотіло б, але сьогодні я буду іншого торкатися. Наскільки Боже Слово все-таки є цікаве. От сьогодні брат нам згадував притчу про цього немилосердного боржника. Якось я читав цю притчу. Звичайно, в реальному житті так не буває. Так? Ніякий, ніякий чоловік найбагатший нікому би не позичив, тим більше рабові, це ж його слуга був раб, так? Позичив йому мільярд доларів. Ну, хто би позичив, та й близько, тим більше слузі. Но колись я читав цю, ми розуміємо, що це все, ну, сказано так згущено фарби, щоб показати різницю в милосерді, в немилосерді. Але якось я читав ту притчу і так собі думаю, чим ти думав? Ну чим ти думав, що ти набрав такий борг? Ну чим ти думав? Ну рано чи пізно треба буде вернути. Ну куди ти профукав всі ті гроші? Ну як треба жити, щоб такі шалені гроші? Я думаю, що цей господар навіть стільки не протратив, як потратив цей раб нерозумний. І, звичайно, це все Бог зовсім про інше хотів говорити. Там не про конкретні якісь там борги і все інше. Там Бог говорить, говорить про те, як людина профукує своє життя. Чим ти думаєш? Чим ти думаєш, що ти так проживаєш своє життя? Но рано чи пізно треба буде дати звіт, так написано. Треба буде прозвітувати про все, що ти наробив за свого життя. Що ти скажеш? Сьогодні цікаву історію згадували, там є таке ім'я, так мимоволі, так чуть-чуть тільки брат зачепив, Мефівошета. Теж цікава історія життя, коли винищувався вже дім Саулів.
Так, і написано там, одна служанка взяла це, що була дитина, взяла цю дитину на руки, втікала, ховала його від винищення. І якось десь в тому всьому він падає їй з рук, пошкоджує свої ноги і так окалічив до кінця своїх днів. І коли, знаєте, от брат Андрій сьогодні говорив, є слово рема, є логос, є слово, де ну, ти читаєш чорним по білому написано, ну ти читаєш, ну, читаєш. А є ось це слово рема, так? Коли, коли це не чорним по білому, а коли це Бог говорить в твоє серце. От є моменти, коли ти відчуваєш, от це заговорив Бог. Хто це переживав, ви це знаєте. Коли зі Слова Божого до тебе говорить Бог. І коли ми читаємо Боже Слово як рема, це дуже цікаво, коли ти бачиш живі історії, як працює Боже Слово. Знаєте, от є оці моменти, читаєш от про Мефівошета, і ти думаєш, він мав всі підстави зненавидіти служанку. Через неї він каліка на все життя. З другого боку, вона тебе врятувала, життя твоє врятувала. Що вибере Мефівошет? Дякувати їй чи ненавидіти її? Це коли ти є в позиції Мефівошета в житті, так? І хтось тобі старався зробити добро, як ми вже сьогодні чули знову ж таки проповідь на цю тему, не все виходить так, як нам хотілося б. І коли, як ми планували, як ми собі це уявляли і бачили, і коли хтось хотів тобі послужити, хтось тобі хотів зробити добро, і в процесі того всього вийшло не так, як хотілося, і в тебе якісь появились проблеми, так? Ти маєш можливість зненавидіти ту людину, бо щось в твоєму житті пішло не так, а з другого боку вона тебе врятувала від чогось гіршого. Що вибрати? Коли ти є з позиції служанки, ти теж дивишся, ну ти ж хотів якнайкраще, ти ж хотів послужити людині, ти ж хотів якнайкраще, але щось пішло не так. Як поступиш ти з позиції служанки? Ти можеш їсти все своє життя себе за те, що хтось, в силу того, що ти хотів допомогти, в когось прийшли якісь проблеми.
Але з другого боку ти розумієш, ну ти ж від інших проблем допоміг. Як бути? Життя – це така непроста річ. І знаєте, коли ми читаємо Боже Слово отак, коли нам відкривається, відкривається, відкривається життя зі сторінок Божого Слова, то тоді захоплюєшся Божим Словом, наскільки воно живе і діяльне. Два тижні назад у нас був в гостях брат Іван Пендлишак. День перед тим ми з ним мали телефонну розмову. Я кажу, брат Іван, ну ви будете їхати здалека, з другої області. Я би просив вже так трошки більше часу візьміть, щоб це не було так п'ятнадцять хвилин проповідь, ну хоч тридцять хвилин, хоч сорок хвилин проповідь. Він мені дав цікаву відповідь, каже, брат Юра, як говорити сорок хвилин проповідь, то ти вже й сам забудеш, про що говорив спочатку. Ну і десь про це ми трошечки будемо роздумувати. Зазвичай я, хто ходить в зібрання, знаєте, я беру зазвичай один-два вірші Божого Слова. Сьогодні я візьму цілий псалом, причому не маленький псалом. Це буде книга Псалмів, сто четвертий псалом, тому запасіться терпінням і увагою, щоб ми були уважні. Ну, хто читає Боже Слово, для вас будуть знайомі ці речі, про які ми будемо читати. Це псалом якраз, до речі, на, на слова цієї пісні, вірніше пісні, яку ми тільки що співали, на слова цього псалму, який я буду читати. сто четвертий псалом. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його серед народів, звіщайте про чини Його, співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі чуда Його, хваліться святим Його іменням, хай тішиться серце шукаючих Господа. Пошукуйте Господа і силу Його, лице Його завжди шукайте. Пам'ятайте про чуда Його, які Він учинив, про ознаки Його та про присуди уст Його. Ви, насіння Авраама, раба Його, сини Яковові, вибранці Його. Він Господь, Бог наш, по цілій землі Його присуди. Він пам'ятає навіки свого заповіта, те слово, яке наказав був на тисячу родів, що склав він його з Авраамом і присягу свою для Ісака.
Він поставив її за закона для Якова, Ізраїлеві заповітом навіки, говорячи: «Я дам тобі край ханаанський, частину спадщини для вас». Тоді їх було невелике число, нечисленні були та приходьки на ній. І ходили вони від народу до народу, від царства до іншого люду. Не дозволив нікому він кривдити їх, і за них він царям докоряв: не доторкуйтесь до моїх помазанців, а пророкам моїм не робіть лихого. І покликав він голод на землю, всяке хлібне стебло поламав. Перед їхнім обличчям він мужа послав. За раба Йосип проданий був, кайданами мучили ноги його, залізо пройшло в його тіло, аж до часу виповнення слова його. Слово Господнє його було виявило. Цар послав і його розв'язав, володар царів і його був звільнив. Він настановив його паном над домом своїм і володарем над усім маєтком своїм, щоб в'язнив він його можновладців по волі своїй, а старших його умудряв. І Ізраїль прибув до Єгипту, і Яків замешкав у Хамовім краї. А народ свій він сильно розмножив і зробив був ряснішим його від його ворогів. Він перемінив їхнє серце, щоб народи його ненавиділи, щоб брались на хитрощі проти рабів його. Він послав був Мойсея, свого раба, Аарона, що вибрав його. Вони положили були серед них його речі, знаменні та чуда у Хамовім краї. Він темноту наслав і потемніло, і вони не противились слову його. Він перемінив їхню воду на кров і вморив їхню рибу. Їхній край зароївся був жабами навіть в покоях царів їхніх. Він сказав, і прибули рої мух, воші в цілому обширі їхньому. Він градом зробив їхній дощ, палющий огонь на їхню землю. Він повибивав виноград їхній та фігове дерево їхнє, і деревину на обширі їхньому повиломлював. Він сказав, і найшла сарана та гусінь без ліку. Усю ярину в їхнім краї пожерла, і плід землі їхньої з'їла. Він повибивав усіх первістків в їхньому краї, початок їхньої сили. Він випроводив їх у сріблі та в золоті, і серед їхніх племен не було, хто б спіткнувся. Єгипет радів, коли вийшли вони, бо страх перед ними напав був на них. Він хмару простяг на заслону, а огонь на освітлення ночі.
Зажадав був Ізраїль, і він перепелиці наслав, і хлібом небесним він їх годував. Відчинив був він скелю, і линула вода, потекли були ріки в пустинях, бо він пам'ятав за святе своє слово, за Авраама свого раба. І він з радістю вивів народ свій зі співом вибранців своїх, і їм землю народів роздав, і посіли вони працю людів, щоб виконували його заповіді та закони його берегли. Алілуя! Друзі, коли ми читаємо Слово Боже, особливо останню книгу Біблії, книгу Об'явлення, хто читає, ви знаєте, коли так стараєшся проникнутись в атмосферу неба, що там відбувається, де Іванові було показано, що відбувається в небі. Ти бачиш серафимів, ти бачиш херувимів, ти бачиш тих, які написано постійно, ну, якщо нашим виміром двадцять чотири години на добу, вони говорять «Свят, свят, свят Господь Саваот». І вони не втомлюються постійно, постійно, постійно. Бачиш тих старців, які там падають на коліна, на лиця свої, які скидають свої, от там ці вінці кладуть, прославляють Бога. Ти бачиш безчисленне число цих ангелів, які постійно прославляють Бога. Де ми читаємо, коли ангели радіють, як грішник кається, яке торжество в небі відбувається. І ми бачимо такий, знаєте, там рух на небі постійно, славослів'я. Ми бачимо тих праведників, які вже упокоїлись в Господі, як вони співають пісню Агнця, пісню Мойсея, як вони там прославляють. Є навіть текст пісні, яку співають ці люди, що чув Іван. І коли ти це все читаєш, читаєш, там херувими, серафими, ангели спасенні, і здається, тільки один Бог мовчить. Всі безустанно славлять, співають, прославляють, поклоняються, проголошують велич Його імені. Но насправді Бог не мовчить. І коли ми досліджуємо загальну картину Божого Слова, ми бачимо, що Бог не мовчить. Бог говорить. Бог говорить. Знаєте, кажуть, десь статисти підрахували, що людина, ну, в середньому залежить чоловік, жінка, в середньому говорить там в день від десяти до двадцяти тисяч слів.
Більшості з цих слів ми не пам'ятаємо. Якби нам сказали, ну, повтори, що ти дві години назад говорив дослівно, ми не повторимо. От через що я згадав брата Івана Пендлішака, так? Він каже, я почну проповідувати, до кінця проповіді я вже не буду пам'ятати, з чого я починав. А от центральне слово цього великого псалму, центральний вірш цього псалму, сорок другий вірш. Бо він, Бог, пам'ятав своє слово. Хто читає Боже Слово, вам відома ця історія, яку я зачитував. От це все, що я прочитав, що описано в цьому псалмі, це історія Ізраїля в періоді сотень років. Сотень років. Історія життя Ізраїля. І коли ми читаємо про історію, що відбувалося в житті Авраама, написано, тому що Бог пообіцяв Авраамові. Далі ми читаємо про його сина Якова, тому що Бог пам'ятав, що він сказав. Минулися вже роки. Ми згадуємо, тут ми читали про Йосипа. Що відбувається в житті Йосипа? Тому що Бог пам'ятав те, що він сказав. Ще проходять сотні років. На картину історії людства, ізраїльського народу, взагалі людства, виходить Мойсей. Все, що там відбувалося в Єгипті, які там тяжкі ситуації були в Єгипті, що відбувалося з Божим народом. Центральна думка, тому що Бог пам'ятає своє слово. Ми не пам'ятаємо, ми забуваємо, що ми сказали, но з Богом не так. Яке слово вийшло з уст Божих, Він це пам'ятає. Раз Він сказав, і він, ми читаємо це знову ж таки в Божому Слові, Господь говорить, Він той Бог, який пильнує, щоб це слово збулось, причому в точності і в свій час. Сотні років пройшли, це не дві години, сотні років пройшли, але Бог пам'ятає, що Він сказав. Тому що це є Бог і це Його Слово. Споконвіку було Слово. Слово в Бога було і сам Бог. Це і є Слово. Слово – це і є Бог. Брати мої і сестри, Ми велико благословенні, що ми пізнали цього Бога, який є непохитний в своєму слові. Сьогодні ми чули проповідь про те, що ми не завжди розуміємо, що відбувається в нашому житті. Сьогодні, друже, можливо, ти на цьому місці, щось відбувається в твоєму житті. Ми не розуміємо, що відбувається. Можливо, це те, що Бог колись пообіцяв твоїм батькам, чи ще твоїй бабці, чи дідусі, які колись молилися: Боже, спаси моїх дітей, спаси моїх внуків. Вони вже від землі відійшли. А Бог пам'ятає, що Він пообіцяв: я це зроблю. Я це зроблю. І ми не все розуміємо, що відбувається в нашому житті. І частина того, що відбувається, можливо, по тій причині, що Бог сказав своє слово. Як сказав свого часу Авраамові, сотні років пройшли. Бог дотримувався свого слова і продовжує дотримуватися. Сьогодні ми з вами на місці цьому, тому що Бог Отець свого часу пообіцяв Синові, що в Його крові буде спасіння, буде оправдання, буде прощення. Пройшли дві тисячі років, а твоє життя чомусь в один момент змінилось в один день. Чому? Тому що Бог пам'ятав своє слово. Тому що в Божому Слові є сила, Бог той, який пильнує свого Слова. І сьогодні питання, друзі, до нас з вами. Питання до тих, які ще не знають цього Слова. Як важливо пізнавати, що сказав для нас Бог. Це Його Слово, якого Він пильнує. А якщо ми знаємо вже це Слово, друзі, питання знову ж таки до нас. А я його пам'ятаю? Так, нас тішить те, що його пам'ятає Бог, а я його пам'ятаю, що сказав Бог. Часом нам хочеться пам'ятати те, що є обітниці Божі до нас. І ми десь так собі попускаємо забути те, що Бог сказав до нас до виконання. Но важливо, щоб ми пам'ятали Боже Слово. Знаєте, в мене як пастора були не раз такі ситуації, Закінчилось зібрання, приходить брат чи сестра і починається там. Брат, те і те, ото і то треба вирішити, йди там то скажи, йди то виріши. Я так собі слухаю і думаю, сестра, тільки що було в зібранні. Пів зібрання були проповіді на цю тему. Де ти була? Чим ти слухала? Так Бог же ж говорив по твоїй нужді. В зібранні лунало слово на твою проблему, на твою тему була відповідь, була порада. Візьми його до виконання. А ми буваємо неуважні. Ми не пильнуємо слова. Нас тішить те, що його пильнує Бог, но Бог говорив в своєму слові: хто любить мене, буде моє слово берегти. Тому, друзі, побажання моє собі і всім нам. Пильнуймо теж цього слова, якого пильнує Бог.